Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео покажу вам нові сорти. Це діточки фіалок, які я придбала нещодавно на виставці. От мала нагоду <laughs> побувати на виставці. Дуже цьому рада, задоволена. І от придбала собі такі три сортика нових. Зараз хочу з вами поділитися. Діточки, бачите, якого розміру, такого середнього розміру, не дуже маленькі, але й невеликі, здоровенькі, гарні, зелені, зелені листочки. І так, поїхали. Тут у мене два сорта української селекції і один зарубіжний. Значить, вибрала собі такі сорти. Оцей манюня, це А Г Запальна ніч Олександра Грачова, в неї багато гарних сортів. Цей вже сорт я пробувала вирощувати, пробувала ставити листочок на вкорінення, але зимою було, знаєте, такі, така була температура нестабільна, не прийнявся, на жаль. І от придбала все ж таки діточку. Дуже подобається цей сорт, дуже подобається, класний, такий цікаве забарвлення, виразні квіти, мені подобається. Будемо пробувати. Так, далі оця манюня, бачите, вже така гарна, рівномірна. Так, це Оптимара Гламурос. От, бачите, Оптимари, вони взагалі відрізняються тим, що такі не капризні, не примхливі, гарно ростуть. Ну, такої оптимарки не було в мене ще, то придбала таку. У мене є, ой, як же вона називається, теж така гарна Оптимара. Зараз згадаю, скажу вам, от ця для поповнення колекції теж вирішила придбати. От, хочеться ще мені, знаєте, My Love і My Joy, оці теж таку дуже виразні, цікаві фіалочки. Так, далі дивіться, наступна. Так, це у нас сорт ен ка Наталії Козак, Дюк де Рішельє. Ну, класний теж, дуже красиві такі гарні квіти.
От хочеться спробувати. Тут, бачите, пістрявість присутня на листочках. От такої форми листочки трошки закручені всередину. Такі самі хвилясті самі листочки. Ну, теж цікавий сорт. Наталі Козак також дуже багато цікавих. І в мене є вже, і відео я вам показувала, і ен ка Жюль Верн та інші. Рідний край у мене є, діточка, очікую на цвітіння. Ну, будемо доглядати за цими малюками. І от згадала, не тільки згадала, і принесла вам показати. Отакий у мене є листочок із Оптимара, Оптимара Glacier. Тут дві такі чудові діточки. Трошки підростуть, буду їх відсаджувати від листочка. От все, що є у мене із Оптимарок. Взагалі вони мені дуже подобаються. Якщо є у вас практичний досвід саме з цими сортами, якісь моменти, то діліться в коментарях, завжди рада цьому досвіду. Його буквально збираємо по крапельках, не завжди той знайдеш. Ну, а на сьогодні все у мене. Дякую вам за увагу, за перегляд. Бажаю всього найкращого вам, вашій родині і, звичайно ж, вашим фіалочкам. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!